Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Квіти на квітнику». Доброго ранку, дітки! Рада вітати вас сьогодні на занятті. Діти, послухайте, будь ласка, про що у нас сьогодні піде мова. Навесні вони в теплі проростають з-під землі, мають стан стрункий та вроду і дарують насолоду. Здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, правильно, це квіти. Ніжні, гарні, запашні. Як ви гадаєте, для чого люди вирощують квіти? Правильно, вони дуже гарні, з приємним ароматом, так? Квіти можна подарувати. Але щоб виростити квіти, за ними потрібно доглядати. А щоб за ними правильно доглядати, потрібно знати, з чого вони складаються. Давайте ми з вами зараз пригадаємо будову квіточки. Що є у квітки? Стебло, квітка, яка складається з пелюсточок, так? Листя. І це що у нас у квіточки? Так, коріння. Діти, скажіть мені, будь ласка, для чого потрібно коріння? Правильно, завдяки корінню квітка живиться поживними речовинами. Діти, а які квіти ви знаєте? Назвіть, будь ласка. Так, сьогодні ми поговоримо з вами про квіти, які люди вирощують на своїх квітниках. Квіти – окраса життя, і не один раз ми свій погляд зупиняємо на дуже гарних квітниках. Це, мов би, чарівний куточок природи, який створила людина. Подивіться, будь ласка, які гарні квітники. Сьогодні я розповім вам про деякі квіти, які вирощують на квітниках. Пізнали цю квітку? Правильно, це нарцис, символ початку весни. Він приносить людям багато радості, естетичної насолоди як на клумбах, так і в букетах. Нарциси у групових насадженнях мають дуже живописний вигляд, адже щільні ряди цих рослин під час цвітіння представляють найкрасивіше видовище. Роздивіться, будь ласка, квіточку, подивіться, які гарні білі пелюсточки в неї.
А ще нарцизи, крім того, що люди вирощують їх на квітниках, можуть рости самі по собі. І дуже є гарне місце, яке називається Долина нарцисів, і знаходиться вона в Карпатах. Уявіть собі, велика площа і все в нарцизах. Так само, як зовнішній вигляд, прекрасний і аромат нарцисів. Недарма цей аромат використовується в парфумерній промисловості. Ну, а цю квіточку, напевно, ви впізнали всі. Так, це тюльпани. Тюльпан, мабуть, найпопулярніші весняні квіти. Гарний букет з тюльпанів – це дуже чудовий, зворушливий подарунок. А походить ця квітка е, з далекої країни, з Персії. Там про неї складено дуже багато легенд, переказів. Перси звали її Дульбаш, що означає турецька чалма, в результаті чого пізніше з'явилося слово тюрбан, яке в українській мові згодом трансформувалося в слово тюльпан. Тюльпани різних кольорів мають власне символічне значення. Так, наприклад, червоні тюльпани символізують любов, жовті – багатство, а білі є прохання про прощення. Ось такі гарні. Діти, ви впізнали цю квітку? Це півонія. Їх цінують за красиві квіти, які дуже великі, часто подвійні і з усіма можливими кольорами – білим, кремовим, жовтим, помаранчевим, різними відтінками рожевого, фіолетового та червоного. Півонії можуть дуже довго стояти в зрізаному вигляді, радуючи всіх навколо своєю красою і виділяючи солодкий аромат. Якщо вам дісталися свіжозрізані квіти, вони можуть простояти у вазі декілька тижнів. А втім, якщо просто зрізати головки квітів і покласти їх куди-небудь на полицю, то пелюсточки збережуть свою свіжість приблизно на такий же термін. А названа ця квітка на честь легендарного лікаря Пеана, але деінде його ще називали Піон, всі стародавньої Греції, який за переказами лікував не тільки людей, а й богів. Ось така гарна квітка.
Ну, а цю квітку ви, напевно, теж пізнали. Так, це всім відомий барвінок. Його глянцеве зелене тверде листя не гине ні влітку від спеки, ні взимку від холоду, морозу і снігу. Ця квітка дуже легко, легко переносить посуху, не вимагає ніякого догляду і швидко захоплює вільні ділянки. Висаджують барвінок і в саду, і на квітниках. Дуже цікаві його стебло. Стебла, вони не марніють восени, і тому е, і в саду, і на квітнику у вас завжди буде ділянка, покрита вічно-зеленою рослинністю круглий рік. Стебла барвінка мають одну унікальну особливість. Якщо його посадити в контейнер на балконі, дозволивши витися вниз, то вони досягатимуть довжини двох і більше метрів. Це дуже довгі. Стебла барвінка будуть спускатися вниз, створюючи враження тропічних ліан. А ось посаджені в груз, в ґрунт рослини не досягають навіть тридцяти сантиметрів. Вони щільно закривають землю і тим самим створюють тіньовий покрив і відмінно зберігають вологість. А листя, яке опадає, є відмінним добривом для ґрунту. Діти, а цю квітку ви впізнали? Бачили таку квітку? Так, це мальва. Мальва – це символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Високі стебла густо вкриті яскравими ніжними квітками та великими лопатими листками. Відтінків мальви безліч – від білого, рожевого до червоного і багряного. В Україні цю квітку ще називають калачиками за формою плодів. Ось вони схожі на калачі. Квітки у мальви розташовані уздовж стебла і зібрані в такій кисті. За виглядом вони нагадують дзвіночки. Якщо на одному квітнику висадити мальву різних кольорів, то цей квітник буде мати неперевершений вигляд. Полюбляють цю рослину і художники. Часто відтворюють на своїх полотнах характерний український пейзаж із мальвами. Подивіться, які вони гарні на картинах. Бачите, ще в давнину люди біля своїх будинках на квітниках садили мальви.
Наступна наша квітка – це наші улюблені, наші улюблені чорнобривці. Цілісіньке літо і осінь аж до перших морозів. Ці яскраві невимогливі квіти прикрашають наші квітники і дарують нам радість, тепло. Квіточки неначе випромінюють сонячне світло. А ще чорнобривці – знана лікарська рослина, яка допомагає у боротьбі з не однією недугою. Чорнобривці – символ царя звірів, лева. Якщо врахувати мову квітів, то ці рослини є ознакою відваги і мужності. Квіти відрізняються від інших своєрідним різ-, різким ароматом. Цікаво те, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квітки. Чорнобривці – один з найвідоміших українських народних символів. Цілющі квіти багато разів, разів оспівували в художніх творах, піснях, казках та бувальщинах. Існує одна легенда, чому чорнобривці ростуть коло хати. Ось послухайте. Давним-давно це було, ще тоді, коли земля не знала біди і злигоднів, коли співучий її народ мирно сіяв хліб і радо зустрічав кожного, хто приходив з добром. Ця родюча земля з луками зеленими, лісами багатими, ріками голубими, людьми сильними приваблювала чужинців з півночі. Несли вони з собою горе та сльози, забираючи у полон найдорожчих хлопчиків, що мали вирости слухняними рабами. У цей день до поселення підходили вороги. Матері, щоб не віддати дітей чужинцям, шукали рятунку у баби Ясновидиці, яка зналася на чарах. Приникшлі боязкі хлопчики тулилися до Любави, матері чорнобривого кароока, що привела їх до Ясновидиці. Сива бабуня мовила слова заклинання, і діти перетворились у прекрасні кущисті квіти, які огорнули ноги Любави. Вони були чорнобривими і кароокими, як і хлопчики. «Залишайтесь коло матері», – мовила старенька. Не знала ясновидиця, що це будуть її останні слова. Чужинські мечі порубали усіх. Так і зостались в Україні хата, мати й чорнобривці, як одне ціле. Нема України без білої хати і чорнобривців, які милують материнське серце до сивих морозів. Чорнобривці дуже гарно виглядають на квітниках.
Наша наступна квітка, ви її всі впізнали так правильно, це троянда. Красива квітка з певною загадковістю. Упродовж всієї історії людства троянда завойовувала серця людей. Всьому світу відомі її краса і аромат. У народу, у народі троянду називають царицею квітів. Ця квітка полюбилася не лише українцям, а й всім народу світу. Дивовижні пелюстки, пряний аромат так і зачаровують. В народі ходить думка, що саме троянда є віддзеркаленням душі людини. Існує безліч сортів троянди, як і безліч її кольорів. Білі, жовті, бордові, оранжеві, червоні квіти. Але в природі не існує чорних чи синіх троянд. Але на квітниках ми можемо такі побачити. Такі сорти вивела людина. Розмір квітки троянди залежить від виду. Він буде, може бути дуже маленьким від декількох сантиметрів до понад двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі. Це дуже велика квітка. Колючки троянд не менш відомі, ніж їх квіти. Вони за своєю формою нагадують гачки і служать не лише захистом від травоїдних тварин, а й допомагають рослині чіплятись за інших тварин, е, вибачте, рослин, і підніматись по рослинах вгору, як альпініст, до сонечка. Ось такі, ось така наша цариця квітів. Дітки, я вам за-, зараз розповіла про деякі квіти, які ростуть на квітнику, і пропоную вам закріпити знання, грають, пограючи в гру, яка називається «Квіти нашої місцевості та екзотичні». Якщо квітка росте на, наш, на, на наших квітниках, ми її позначимо ось такою фішечкою, прапором із соня, соняхом. А якщо це, ця квітка вам невідома, ми її позначимо ось такою фішкою, екзотичною пальми. Ось, наприклад, дивіться, пізнали цю квіточку? Так, це наша улюблена мальва. Вона прозростає в наших краях, і ми позначаємо її ось такою фішкою. Ми граємо далі. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, як називається ця квітка?
Подивіться, яка вона незвичайна. Це квітка. Так, вона екзотична, а називається вона пасифлора. Таке дуже гарна, дуже гарна назва. А як називається ця квітка? Правильно, це тюльпан. Тюльпани – це квіти нашої місцевості. Подивіться, яка незвичайна квітка. Ви бачили таку у нас? Я, наприклад, не бачила. Назва цієї квітки – стрелиція, і це екзотична квітка. Правильно. Так, а це улюблена наша троянда, це наша квіточка. Правильно. Подивіться, будь ласка, яка гарна квітка. Як ви гадаєте, це квітка наша, нашої місцевості чи екзотична? Правильно, це екзотична квіточка. Називається вона Венерин черевичок. Подивіться, оця пелюсточка, немовби, дійсно схожа на черевичок. А цю квітку ви впізнали? Так, це наш улюблений нарцис, це квітка нашої місцевості. Молодці, малята! Діти, я сподіваюся, що ви запам'ятали про квіти, які я вам розповідала, запам'ятали їх назви. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!